Слава Ісусу Христу! Я постараюся не дуже довго, але декілька слів сказати про те, що ми із вами дотичні кожного дня, кожного ранку, кожного вечора і кожного часу. З чим ми в нашому житті саме найбільше, російське слово, стикаємося, тобто дотичні, до чого ми саме найбільше? Це до нашого із вами часу. Час, от скажіть, будь ласка, всім нам запитання. Що важливіше в нашому житті? Час чи можливість? Можете сказати навіть вслух. Що важливіше? Можливість чи час? От як ви думаєте, от собі подумайте, зважте, що важливіше? Можливо, ви про це ніколи не думали. Але от задайте собі запитання. Скільки часу я використовую, скільки я використовую можливостей? Один чоловік сказав, ми тратимо час для того, щоб заробити гроші, а потім парадокс. За ті гроші ми не можемо купити часу. Ми маємо можливість, втрачаємо цю можливість і тоді що робимо? Шкодуємо. Дуже часто чути в старших людей. Каже, я вже на пенсії, в мене купа часу. А скажіть, будь ласка, а купа можливостей? Багато можливостей, коли вже на пенсії, коли багато часу? Немає, правда? От тоді давайте ми проаналізуємо, як ми міркуємо і як ми відносимося, або ж ми ставимося до часу і ставимося до можливостей. В підтвердження своїх слів я хотів би прочитати місце із Слова Божого. Це післання до Римлян, 5 розділ, 1-2 віршик. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Другий віршик дуже, дуже акцент має на час і на можливість, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. Через якого ми вірою одержали доступ.
Доступ до благодаті – це можливість правильно використана нами. Це можливість, яку Бог ніколи нікого не спасає. Що? Силою. А що робить? Дає можливість, дає шанс людині покаятися і прийти до Бога. Стоїть питання до кожного із нас. Світ пропонує багато можливостей. Ми бачимо, читаємо реклами, соцмережі. Ми вже сьогодні чули багато теми проповіді. Так? І ми чуємо, ми бачимо, ми дивимося телефон, ми дивимося плакати, ми чуємо новини. Світ пропонує дуже багато можливостей. Ти підеш навчатися, будеш мати таку можливість. Ти підеш працювати, будеш мати ось таку можливість. І багато-багато-багато речей. Але стоїть на ці всі можливості підсумок. Якщо мною використані можливості світа там, де немає Бога, втрачений час, загублені можливості, страчене життя. До чого я сьогодні хочу закликати кожного із нас? Бог кожному із нас дав що? Спасіння. Амінь. Слава нашому Богу! Бог дав нам спасіння. Як дав? Ми його заробили чи просто дав? Чи дав нам можливість, щоб ми були спасені, покликав нас? Покликав, звичайно. Але що ми зробили із вами? Ми відкликнулися на цей поклик, і ми нашу можливість використану, яку дав нам Бог в певний період, відрізок часу, що ми зробили? Ми нею що зробили? Скористалися. Скажіть мені, будь ласка, або підніміть руку, хто шкодує за вибрану можливість, що він спасенний? Немає таких? То дякуємо Богу, що ми використали правильно час і правильну можливість, що ми спаслися і спасені. Але що стоїть друга сходинка? Я спасся, Бог дав мені спасіння, я використав можливість спасіння. Але ж що далі робити? Як далі рухатися по життю? І другий віршик ми щойно читали, через якого ми вірою одержали доступ. Браття і сестри, всі наші можливості в нашому християнському житті можемо ми тільки робити вірою. Якщо немає віри, немає росту християнського життя. Втрачений час. Якщо немає віри, даремно ми приходимо в церкву. Якщо ми не живемо вірою в нашого Бога, даремно ми читаємо Біблію. Якщо ми не віримо в те, що тут написано, або ми ж не довіряємо Богу, прийде певний період часу в нашому житті, коли Бог перевірить нашу віру, і Він захоче, щоб ми стали до Нього ближче. Звичайно, кожен із нас, хто читає Біблію, на сторінках Біблії є дуже гарний яскравий приклад, ми читаємо в книзі Естер. Це коли Аман захотів знищити народ ізраїльський. А знаєте за що? За те, що Мардохей не хотів схилятися перед ним, коли він їхав. Я не буду поширюватися на цю тему, там дуже велика, гарна історія, але часу немає. І стоїть декілька тільки думок. Приходить Мардохей до царського палацу, де не можна було приходити в тій одежі. І він каже до Естер, перше до її служниці, потім до неї. І каже, я не думаю, що Мардохей був просто простий бідняк, але він був з єврейського народу. Він чтив Бога, він шукав можливості і правильно використати свій час, щоб змінити рішення царя, щоб не був знищений ізраїльський народ. Тому що він за це вболівав. І він прийшов до Естер і каже, я буквально прочитаю один віршик. Це книга Естер, 4 розділ, 14 вірш. Бо якщо справді ти будеш мовчати цього часу, то полегшення та, чуйте, врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час, як оцей досягла ти царства. Браття і сестри, Бог кожного із нас помістив або ж дав цей час, в якому ми є. Ми можемо казати, Боже, чому на цей час випала на мою долю війна? Такі страшні події, тільки був коронавірус, зараз війна, ми багато, багато бачимо смертей, багато речей. І ми кажемо, Боже, чому іменно в цей час, чому я не міг жити спокійно? Але я вас підбадьору кожного із нас. А хто знає, чи не на цей час досягла ти царства? А хто знає, я знаю, дай амінь. Бог вибрав свою церкву на цей час, щоб ми використовували правильно час, щоб ми ту можливість, яку дав нам Бог, приходити в церкву, молитися за нашу країну, поститися і нести на руках перед нашого Бога. Бог вибрав церкву, Бог помістив нас в церкві для того, щоб ми це робили, щоб ми використовували правильно ту можливість, яку дає нам Бог. Ми можемо казати, а чому мені зійшлася земля клином, а чому це я маю робити, а чому всі щось від мене хочуть?
Скажіть, будь ласка, особливо я хочу запитати в старших людей, які вже прожили життя. Всі використали можливість в своєму житті чи ні? Правда, ні? Ні. А скажіть, будь ласка, якби вернути час назад, ті можливості, які дав Бог, використав би по-іншому чи ні? Звичайно, по-іншому. Знаєте, наш пастор розказував таку історію, коли в 89-му році ми почали будувати перший дім молитви, і статків не було, люди були бідніші, грошей не було. Але були в церкві люди, які були заможні, які мали на книжках більше там 100, 200, 300, 500, можливо, і мільйон. І приходили до людей браття, браття, позичте для церкви. А знаєте, що вони казали? А як ви будете віддавати? А як воно буде? А як? Ні, вони пропадуть, хай лучше на книжці будуть. А якщо на книжці, та з книжки воно не пропаде ніколи в житті. Прийшов 90-й рік, воно все пропало. Він поїхав в 90-му році в Сполучені Штати Америки, і йому ще казали, чи в 91-му році передавали книжку, казали: Петро Дмитрович, поїдеш там, піди в банк, забери і використай ті гроші на церкву, можливо, вам треба. Браття і сестри, пройшов час, втрачена можливість, і воно нікому не потрібно. Але стоїть питання, хто я після того, як я скористався тією можливістю для слави Бога, як я використав, чи використав я максимально свої можливості для Царства Божого. Дуже один приклад однієї сім'ї. Вони приїхали із Маріуполя, буквально я з ними мав зустріч, може, місяць назад. Були дуже заможними людьми. Знаєте що? Залишилися без нічого. Вони віруючі люди, відвідують церкву. І він каже: Володя, я шкодую тільки одне, що я ресурс, який дав мені Бог, можливості, я їх не вклав в Царство Боже. Як воно прийшло, так і воно пішло. Браття, сестри, я нікого не страшу, але я закликаю кожного із нас використовувати правильно час, цінувати часом тим, який дав нам Бог, цінувати тими можливостями, які дає нам Бог. Немає християнина, який не має можливості для того, щоб щось робити для Божого Царства. Бог нам доручив і дав дуже багато. Скажіть, будь ласка, в вашій церкві, я теж так само, я дуже так люблю цікаво питати в кожного. Скажіть, будь ласка, можливо, в вашій церкві є люди, які не доїдають, які не мають що одягнутися, які дуже не мають нічого, які не мають де жити.
Бог благословив кожного із нас. Бог дав нам все для того, щоб що ми робили? Славили Бога. Але наше серце, знаєте, що часто робить? Ми більш бачимо негатив, чим що? Чим позитив. Наш розум заповнений не тим, чим потрібно. Бог нас закликає, і Слово Боже до чого? До того, щоб я, як християнин, підтверджував себе як християнин. Щоб я казав не тільки своїми устами, а своїми ділами. А чому? Бо віра без діл, що вона? Мертва. Вірою нам даний доступ до найбільшого, до Божої благодаті, до того, що ми маємо. Один брат казав такий гарний приклад. Каже, ми просимо в Бога, Боже, дай нам благодаті, але ми нічого не робимо для того, щоб тою благодаттю користуватися. І він каже, нащо тобі бензин, коли в тебе немає автомобіля? Нащо тобі ті речі, якщо ти ними не користуєшся? Бог тобі їх не дає, тому що ти бездієвий в церкві. Тому я благословляю кожного з вас. Я благословляю вашу церкву, щоб ви почали будувати ще одну церкву. У вас мало місця в вашій церкві. Я скільки раз приїжджаю, вам мало місця, і вас підросте ще молодь, ще діти підростуть. Вони мають бути в церкві. А щоб вони були в церкві, щоб церква була їм рідним домом, щоб вони не йшли в світ, треба розширятися, треба просити Бога, треба молодих братів що робити? Залучати, щоб вони що використовували? Можливість і час в правильному напрямку, щоб не прийшло потім вже, коли на пенсії сказав, от я би зробив би, от я би зробив би, але ж все, пішов час. Браття, сестри, дієвий час в кожного християнина є певний час, він дуже швидко закінчується. Давайте не будемо втрачати цей час і ті можливості, які дає нам і з вами Бог. А Бог з своєї сторони благословляє того, хто що робить? Хто працює. Бог благословляє. Багато братів можуть казати, та зараз не на часі, зараз не на часі багато-багато речей, багато-багато проєктів. А я завжди в таких випадках кажу одну і просту відповідь. Скажіть, будь ласка, хто під час війни або ж війни став бідніший? Хто став менше їсти? Хто пересів на бідніший автомобіль? Хто пішов жити в менший будинок? Для себе в нас все, ми стараємося якнайкраще.
А що стосується для Бога, для вічного, для царства, ми не використовуємо максимально можливості і максимально часу. Тому я благословляю кожного із нас. Давайте будемо пильними, давайте будемо для того дбати про те, що Бог доручив нам, за що Бог із нас з вами спитає. І Він скаже: сину мій, дочко, ти ходила стільки в церкву, слухав слово моє, а що ти зробив? А що ти зробив для того, щоб Царство Боже ширилося? Наскільки ти був дієвий, прогресивний для Царства Божого? Звичайно, нам, як людям, нам, як кажуть в народі, своя рубашка ближче до тіла. А хтось тим, хай хтось буде далі. Ні. Царство Боже і вся Біблія, і Слово Боже говорить: полюби Господа Бога свого як? Всім серцем. І ближнього що? Як самого себе. Скажіть, будь ласка, кого ми більше любимо? Бога чи ближнього? Бога. А скажіть, будь ласка, кого легше полюбити? Бога чи ближнього? Бога. А чому? Бо Бога не бачиш. А брат біля тебе. Можливо, він ногою когось зацепив, він не так сказав, він не так подивився, він не так глянув. Але що? Але Бог нас закликає, щоб ми це що зробили? Відкинули. І використовували правильно час, правильні можливості для того, щоб Боже Царство ширилося, для того, щоб наші діти, молодь, підростаюче молоде покоління, воно було дієве для Божого Царства. Остання думка. Буквально в п'ятницю, спілкуючись із керівником молоді, керівником департаменту молоді України, і ми говорили за те, що потрібно на сьогоднішній день для молоді, от для молодого покоління, для вашого молодого покоління. Які речі ми маємо привити молодому поколінню, щоб вони використовували правильно час і всі свої можливості. Три речі, на які я постійно думаю, і я про це постійно молюся. Перше, ми маємо навчити молодь наших дітей бути жертовними. Ми не переводимо в щось в площину фінансів. Бути жертовними у всьому. Що стосується фінансів, що стосується пожертви, що стосується відвідування хворих, всього, всього максимально. Бути жертовними. Друге, навчити або ж привити любов до Слова Божого. Сумна статистика сьогодення. 20% молоді читає Біблію.
нашої християнської молоді. 30% читає час від часу. 50% Біблію не читають. Це, на превеликий жаль, в наших із вами церквах. Ми маємо привити любов до Божого Слова. Слово Боже міняє людей. Не міняє служитель, не міняє хтось. Слово Боже, воно працює над серцем, воно міняє серце людини, воно робить нас із вами кращими. І третє – бути служителями. Любити служити людям, служити в церкві. Ці три речі, які потрібно молодому поколінню. Але скажіть, будь ласка, коли я цього не роблю, мої діти це будуть робити чи ні? Звичайно, ні. Ми маємо показати на прикладі своїм дітям, щоб вони використовували правильно час, всі свої можливості і були благословені Богом. Тому давайте ми у нашій молитві подякуємо нашому Богу і попросимо, щоб Бог благословив використовувати правильно час, правильно можливості і бути завжди вдячним Богу. Амінь.